Вам потрібні сонячні панелі, які вже не виготовляють. Що робити? От ви замовляли сонячну станцію рік, два, три, п'ять назад. І зараз вас там, я не знаю, е, шахеда збили, декілька панелей розбило. Ви собі хочете ще доставити декілька панелей, щоб більша була генерація. Можливо, якась інша причина. Ось. І клієнти наші шукають такі ж самі панелі, е, але де їх знайти, якщо вже їх не виготовляють? Давайте я вам розкажу кілька лайфхаків, як можна вам допомогти. Перше, ну все ж таки можна попробувати знайти, якщо таку ж саму панель, яку ви маєте, там, наприклад, я не знаю, там Ryzen триста вісімдесят чи, там, чи чотириста десять, е, не, не можна знайти, то іменно ту модель. Можна спробувати іншого виробника, але з похожими технічними параметрами. Е, В принципі, воно е, буде працювати, можливо, е, не зовсім це правильно, але так можна. Дуже важливо, щоб одинаковий струм був в них. Якщо там якась різниця в декілька десятих по струму, то, в принципі, нічого страшного. По напрузі, ну, теж там вольт два, якщо буде різниця, ну, може, можна так використовувати, проблем не буде. Можна замінити частину панелей, наприклад, на одному трекеру зняти ті панелі, які там, наприклад, розбило після шахеда, як нашого клієнта було, і встановити нові панелі. Нормальний варіант, нічого такого вже і, в принципі, страшного. Всю станцію міняти не потрібно. Також важливо, може, у вас там, наприклад, вам потрібна чотириста десята панель, а можна знайти чотириста п'яту або чотириста п'ятнадцяту, але такої ж моделі. Ніякої теж проблеми в тому немає, бо так як панелі, вони і так мають невеличкий розкид по потужності, це, як би сказати, нормальний процес їхньої роботи. Та і, в принципі, якщо у вас панель вже декілька років працювала, вона має якусь деградацію. Тому можна додати панель плюс-мінус там до десяти ват, <clears throat> але такої ж моделі. Можливо, у вас є вільний трекер. Створити новий стрінг, набрати нову групу панелей з нової моделі, встановити їх і підключити до вашого інвертора. От, наприклад, з інвертором Huawei часто так буває, що якісь трекери є незадійні. Можна використати. Ще один із варіантів – встановити оптимізатори. Ну, з інверторами Huawei таке можливо. Можливо, з оптимізаторами так само працює інвертор SolarEdge. Є ще інші інвертори, які працюють зі своїми оптимізаторами. Ну, тут е, треба знайти ті оптимізатори. Ну, ще один із варіантів – та нічого не робити. Всі грошей не заробиш. Е, буде ваша станція трошки менше генерувати. Нічого страшного. Е, дуже важливо е, не встановлювати часом панелі різних кардинально номіналів з різними характеристиками. Це може спричинити до самих фатальних наслідків, навіть загоряння. Одна панель буде сильно нагріватися від того, що потужність не забирається. Ось, тому на це зважайте. Якщо вам було цікаво, з вас підписка.